Для мене ця книжка багато в чому пояснює основи поведінки людей, як впливати на людей, як впливати на зміну, але в першу чергу потрібно навчитися впливати на себе. Тобто ти не розумієш, як змінювати свою поведінку, а потім вже як змінювати поведінку інших людей. Тому для мене ця книжка, яка багато мені пояснює речей про мене.
Угу.
Тому для мене це, мабуть, одна із найважливіших книжок, яких, яку обов'язково треба читати, коли ви займаєтеся стратегуванням. Коли у вас пройшли стратегічні сесії, коли ви рухаєтеся в напрямку впровадження цих змін,
А краще до цього.
і до, і після, але краще на моменті, коли воно стає актуальним. Тому що для мене ця книжка дає конкретні поради того, як потрібно впроваджувати зміни і як зробити так, щоб вони реалізовувалися.
десять секунд.
Тому ця книжка про те, як мрія стає реальністю. Дивись повне відео на каналі «НеЧитай».
НеЧитай, тримай залік заочно, ти і так все знаєш, але це не точно.